Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні ми приїхали з нашими малятками, там є. І останній візит в нас до лікаря, плановий огляд. Тому ми збираємося всі разом і йдемо в лікарню, трошечки погуляємо по нашому містечку і беремо вас із собою. Карпузики мої.
Що там тебе в банерці?
Все. Можна їхати додому, а потім пологовий. Все, у нас все добре. Вже аналізи здавати не потрібно, кров з пальчика вже не брали, вже дали направлення в пологовий. Живіт опустився низько, тому вже дуже скоро буде зустріч з нашою малишкою. Так, карапузики?
Да.
Йдемо погуляємо трошки?
Да.
І йдемо. Все, носки, організм не виспався. Дай також я тобі постільничку. Так. І без Аврори не обійдеться, да?
Що ти пахне?
Щось пахне.
Купитися.
Тако, добре тако? Тако? Раз.
Отамо, бачиш?
Таке?
Ну.
Що воно щось нормальне?
Ну, то ж класно є. А пік-пік будете робити.
Давай. Діночка, давай. Пробуй.
Покажи, Діночка, заколочки свої. Дуже гарні. І серветочки тримай.
Ого.
Пахне?
Тихо повинна.
Так, що ми купили пиріжки, капуста, біляші і картопля.
А що десь ще?
Зараз будемо пробувати.
Мамо, а є м'ясо?
Такий мами чай. Що смачно? Є м'ясо? Кусай.
Що бери? Юлічка, береш? Діночка, бери, якщо хочеш. А це довгеньке і коротеньке.
Є.
Угу.
Соляна трохи, да?
Угу. Угу. Купила такий тортик ще.
Закрили?
У Вацак. Крем брюле називається, дуже смачний. Можете спробувати. Угу.
Да. Смачний.
Десертик. І їдемо в парк.
Мам, дай мені, дай мені.
Зараз, да.
Квіточки.
Як тут гарно.
Понюхай, понюхай. Ммм, яке сма...
Але запах.
смачно.
М-м.
Що там?
Дуже гарно.
Де квіточка? Яка велика квіточка, дивись на. Велика біла. Водичка?
Колючка.
О.
Пахне?
О.
Дуже пахне, правда? Такі троянди.
Де йдемо? Там ні, там же не можна. Написано, бачиш, бумажка, на корабель залазити заборонено. Він аварійний. Треба його ремонтувати. Йдемо на качельку.
Але гарно. Давай. Ой, фонтанчик увімкнули.
Водичка? Туди хоч? Біжи.
О, там буде поїхали.
З'їжджай.
Тато.
З'їжджай, з'їжджай. Аба.
Я йду на
Біжи.
Тато.
Все. З'їжджай. Гарята быстренько.
Це моя хатка, стукай. Дідок, стукай.
Туди відкривай, туди, туди. Ні, туди закри... туди відкривай. Отако.
Стукай.
Отако відкривай, тако, туди.
Стукай, ти тве.
Тук-тук.
Можна?
Заходь.
Ні.
Так.
Тук-тук. Високо будеш? Чи Юлечка високо піде?
Ні, я буду.
<laughs> А Діночка.
Я. Тіна, там дивись, там качелька маленька. Де твоя
Давай з татом підемо сюди, будеш гайдатися, давай. Що, знімаєш? Ще трошки? Ще трошки? Ну, давай.
Що? Тато.
Угу.
Туди на ці.
Ідемо. Тільки тато біля Діночки буде. Ой.
Тіна, йдемо.
<laughs>
На ці качельки.
Все, йдемо.
Або якщо не хочеш, дай біля мами.
Нагуляли?
Йдемо. Да.
Але як красиво фонтанчик тут.
Тато йде. Тато.
Йдемо. Вилазь, вилазь. Давай, Рік. Ой. Невдачно з'їхала, да?
Все, ми нагулялися. Повертаємося додому, обов'язково заїжджаємо на заправку і вирушаємо. Дякуємо вам за ваші перегляди. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!